Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул по вирощуванню креветки та австралійського рака. Починається вже потепління, і все більше і більше людей звертаються до нас з питаннями собівартість 1 кілограма креветки макробрахіум. Я хочу сьогодні це відео дати для тих, хто купує маленькі об'єми, там 2, 3, 5 басейнів для вирощування креветки. І яка ж буде реальна собівартість. Рахувати це все будемо конкретно під маленьке виробництво в невеличкому приміщенні. Значить, основа ж, за основу базово ми беремо 100 штук на куб, нам потрібно купити малька, наприклад, але маленькими об'ємами, в принципі, мало хто продає. Тому я вважаю, що давайте доцільно брати в собівартість при маленьких об'ємах закупівлі, це один мальок 10 гривень. За основу беремо цикл 6-8 місяців, щоб нам отримати 40-грамову товарну креветку. Таким чином, на кілограм продукції нам потрібно 25 особей по 40 грамів. Але для того, щоб виростити 25 по 40 грам, звісно, нам потрібно взяти зовсім іншу кількість малька. Це приблизно 50 штучок. І того рахуємо. Перший пункт. 50 малька по 10 гривень – це 500 гривень собівартість. Далі, кормова база. Не вдаємося в подробиці. Реально ця креветка за цей термін з'їсть у нас корма на 200 гривень, того чи іншого. Далі ми підмінювали воду, вчистили фільтрацію. Ми витратили 50 гривень на воду. У кого своя скважина, то, звісно, це набагато дешевше. Електрика. З урахуванням, ну там не буду ще зараз всі підрахунки показувати. Я так скажу, що за термін 6 місяців кілограм продукції плюс-мінус буде брати на себе 60 кВт електрики. 60 плюс-мінус умножаємо на 4 гривні. І таким чином плюс-мінус кілограм нашої продукції за цей термін спожив 200 гривень на електрику. Трудозатрати. На маленькому приміщенні зачасту ви це все робите самі, тому рахувати цей пункт я не буду. Ітого ми отримали 950 гривень собівартість 1 кілограма креветки в невеличкому приміщенні, якщо ми розглядаємо формат хобі. Звісно, при чомусь більш серйозному зовсім інші будуть цифри. Але сьогоднішнє відео для початківців, для тих, хто хоче почати з чогось малого. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Кому щось буде цікаво, переходимо на наш сайт zoocool.ua. До побачення.